ДФТГ Рівненщини продовжують навчатися. На Дубенщині вкотре відбулись комплексні навчання членів добровольчих формувань за одразу кількома напрямками. Їх проводять на постійній основі.
Якщо планові виїзди на полігон, ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку. Людей поглиблено, постійно ми учимо, готуємо в різну пору року, в різну погоду, дощ, сніг.
Так, добровольці відпрацьовують вогневу підготовку. Поки одні працюють зі зброєю, інші проходять підготовку з тактичної медицини, адже саме ці знання можуть допомогти врятувати життя як собі, так і побратимам.
Тобто в нас вже не щільний вогонь, ми вже після бою, і мені все, що тільки треба, я підбігаю до нього, накладаю йому турнікета.
А тут вже навчаються розгортати мостові конструкції, переправи через річку. 68 хвилин необхідно бійцям, аби встановити понтонну переправу протяжністю 42 метри.
Коли військові пояснювали мені зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів: це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців. Це те, що потрібно Україні, і сьогодні мене дуже порадувало це.
Подібні навчання тривають в усіх районах, де сформовані ДФТГ, а такі вже має майже кожна громада області.
Це не постановочні навчання, це планові робочі навчання ДФТГ. І от сьогодні відвідав навчання, розпитав членів ДФТГ, скільки видають патронів, як проходять заняття. От я по ним відчуваю їхню таку скоординованість і готовність. Громада від громади відрізняється. Є громади, які дуже акцентовано готують своїх членів ДФТГ. Є громади, які більш так пасивніше, але в цілому у нас рівень підготовки ДФТГ на дуже високому рівні.
За словами очільника Рівненщини, ДФТГ області повністю укомплектовані, усі добровольці мають підписані контракти та проходять навчання на постійній основі.